вулиці. Їхню сім'ю виселяють, як і всіх, бо закінчився термін оренди університетського гуртожитка.
Здесь нам университет создал все условия для того, чтобы мы нормально жили. Ну, у ребенка есть отдельная комната, у нас свой санузел, мы сделали ремонт. И, в принципе, нас здесь все устраивало. А теперь куда нам идти, мы не знаем, потому что на зарплату военнослужащего мы квартиру не сможем снять.
Два останні роки поспіль громада гуртожитку оббивала владні пороги і отримувала ось такі відписки. Нині їх ціла купа.
Я хочу обратить внимание, что здесь все ветераны, это заслуженные люди, которые по тридцать-тридцать пять лет выслуги есть. Среди нас есть афганцы, среди нас есть ликвидаторы Чернобыльской, э, аварии на Чернобыльской АЭС.
Сьогодні вперше представники Міністерства оборони України пішли на діалог. Кажуть, що міністр особисто взяв це питання на контроль.
Ми зараз вживаємо заходи. Через два місяці у нас буде здаватися будинок по вулиці Бориспільській, двадцять шість. Частина із цих військовослужбовців, які тут проживають, понад десь тридцять сімей. При розподілі житла на вулиці Бориспільській, двадцять шість, житло, яке буде вивільнятися в гуртожиток і інші, інші приміщення, ми будемо віддавати на забезпечення цих сімей, які тут проживають.
Мешканці ж гуртожитку вважають, що переселять лише сім'ї військових, які служать. Про тих, хто в запасі, забудуть. Тому активісти війну за